На Сумщині жінок навчають, як розпочати свій бізнес. Сьогодні у Сумах, Охтирці та Конотопі стартували тренінги в рамках програми розширення економічних можливостей для жінок, яку здійснює Міжнародна організація праці разом з програмою розвитку ООН в Україні. Це пілотний проєкт, він реалізується в Рівненській та Сумській областях. Кореспонденти Суспільного побували на тренінгу в Сумах.
Пані Аліна за освітою економіст, роботи наразі немає.
У мене маленька дитина, тому мені було не дуже зручно совміщати роботу і садик. Я хочу більше впевненості тут отримати, більше нових знань. Також я хочу розібратися з вопросами, з питаннями налогового обліку і з питаннями реклами.
Мене спрямував центр зайнятості. Я психолог, і, як вже сказала, що остання робота вона не відповідала меті нагальної моєго життя.
Я прийшла сюди не від центру зайнятості, а по власній ініціативі. Очікую роз'яснення деяких питань, відповіді на яких я досі не знаю.
За словами тренерки програми Світлани Луценко, жінки отримуватимуть навички, необхідні для початку своєї справи.
Групи оподаткування, реєстрація, маркетинг, написання бізнес-плану. І по кінцю цього навчання учасниці мають скласти для себе бізнес-план і пропрацювати кроки, які потрібні на початку для того, щоб відкрити і успішно стартувати у своїй власній справі. Після закінчення навчання ще у нас буде визначений період для того, щоб учасниці могли отримувати індивідуальні консультації для доопрацювання бізнес-плану, оскільки 3 дня, зрозуміло, що недостатньо для того, щоб скласти цей документ.
Як розповіла Світлана Луценко, із тих, хто зареєструвався для участі у тренінгу, відібрали тих, хто написав в анкеті, що має бізнес-ідею і планує відкрити власну справу. Частину учасників забезпечив обласний центр зайнятості.
Нами було проведено роботу з безробітними нашими громадянами і запрошено до участі в семінарах. А також була проведена робота з роботодавцями серед жінок-підприємців. Було організовано близько 100, було запрошено близько 100 безробітних громадян на семінари та близько 25 жінок-підприємців.
Навчання триватимуть 3 дні. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
За статистикою обласного центру зайнятості, у першому півріччі цього року в області більше 32 тисяч людей мали статус зареєстрованого безробітного. Працевлаштували майже 9 тисяч людей.